Які наступні кроки парламенту щодо врегулювання е, внутрішньополітичної ситуації в країні ми будемо говорити і продовжимо нашу розмову з народним депутатом України позафракційним Олегом Ляшком? Е, пане Олеже, ну які наступні кроки парламенту? Найголовніше Оскільки я перепрошую, і щойно народний депутат України від партії Рігонів сказав, що депутати налаштовані на роботу? переді мною ви маєте на увазі народного депутата Сальда, який виступав? Це боягузи дезертир. Учора його у Верховній Раді не було. Учора, коли треба було приймати рішення про зупинення кровопролиття, він ховався. Якщо не перебивайте мене, я він ховався. Я перепрошую, це запитання. Я поставила Володимиру Васильовичу. Моє запитання до вас: які наступні кроки? Верховної я... Ради щодо подолання внутрішньої політичної ситуації, от я і відповідаю. Регіони Боягузи вчора побоялись прийти до Верховної Ради, а сьогодні вони герої розказують, що вони налаштовані на роботу. Якби вони місяць тому прийняли рішення про розв'язання кризи, не було б цих десятків смертей, і тому вони винні в тому, що загибли десятки українських громадян щодо прийняття рішень. Вчора Верховна Рада і я горжуся тим, що я співавтор постанови, яка була вчора прийнята в Верховній Раді. З двох пунктів це заборона використання зброї будь-яких видів зброї проти громадян. І друге це виведення військ на місця постійно дислокації. Але сьогодні треба не зупинятися і рухатися вперед. За моєю інформацією, цілу ніч у Януковича відбувалися переговори і за участю міністрів закордонних справ країн Євросоюзу і керівників фракцій, де були прийняті наступні рішення. Перше це прийняття впродовж 48 годин змін до повернення до конституції 2004 року. Я так розумію, зараз парламент Ті будуть вирішуватися ці питання. Друге це формування впродовж 10 днів коаліційного уряду за участю всіх фракцій Третє це призначення дострокових виборів президентських на грудень 2014 року. Я вважаю, що ці рішення, які були прийняті в Януковича, це абсолютно половинчаті і недостатні рішення для того, щоб розв'язати політичну кризу в Україні. Адже найголовніше невирішене питання це про відповідальність тих, хто призвів до численних жертв громадян України. Тому це передбачено у постанові, яку вчора ухвалив парламент? Е, ні, там доручено Генеральній прокуратурі і розслідувати, але ж ви розумієте, що без зміни генерального прокурора ті розслідування то будуть як мокре горить тривати упродовж багатьох років і в підсумку. Скажу, що активісти самі себе застрелили. Тому я вважаю, що сьогодні мають бути прийняті наступні рішення для того, щоб розв'язати кризу. Які це взагалі дострокові вибори в грудні 2014 року, коли строкові в березні 2015-го? на три місяці раніше вибори і вони кажуть, що дострокові ніяких виборів для Януковича, негайна відставка і віддання під суд. Як головного винуватця в жертвах українських громадян. Так само мають бути звільнені всі політичні в'язні, в тому числі Юлія Володимирівна Тимошенко, має бути відданий під трибунал міністр внутрішніх справ Захарченко, який за командою Януковича віддавав накази підлеглим стріляти і вбивати людей. Має бути негайно відправлений у відставку генеральний прокурор Пшонка, головний фальсифікатор кримінальних справ, у тому числі і проти опозиційних народних депутатів. Має бути переформатовано склад. Центральної виборчої комісії і конституційного суду, адже вибори, які будуть проводитися навіть у грудні, хто їх проводитиме? Це ВК, яка повністю залежна від Януковича, має бути обов'язково прийнятий закон про імпічмент президента, щоб будь-який президент, який прийде на посаду, щоб він не перетворився на кривавого диктатора, яким став Янукович. Оце мені здається мінімальний набір рішень, який дасть можливість розв'язати кризу в Україні. А який мінімальний набір рішень? Економічних має ухвалити парламент, щоб вивести Україну із глибокої економічної кризи. Це звичайно в першу чергу економічні рішення. Це зміна грошово-кредитної політики, це здешевлення кредитних ресурсів. Адже сьогодні найдорожчі кредитні ресурси ми маємо через це не розвивається економіка.